І чого приїхав? Кажи, будь ласка.
Я житель Козятина Володимир. Давно знаю громадську організацію «Ніхто крім нас». Я дуже гарної про них думки. Я вдячний їм за всю допомогу, яку вони надали Збройним силам України. І за те, що вони підтримують нашу армію. Так, але сьогодні я присутній був на суді, і я бачив те, що їх звинувачують, скажімо так, незаконно. Е, І я думаю, що в них буде все добре, що їх оправдають, тому що те, що у них, те, що за них говорять, це, це все неправда. Я вірю, що буде добре.
Ви не сумніваєтесь, їх патріотичний
Ні, вони патріоти справжні. Якби вони не були патріотами, вони б такої допомоги не надали нашій армії.
України. Дуже дякую за інтерв'ю.